Толік, а ну злізь з мопеда, бомжара. Ти чо, я, може, спортом рішив заняться? Ти і спорт — це взаємне виключення. Буду навалювати в ендурі. По-перше, замість того, щоб тормозуху бухать, потрібно тренуватись. По-друге, потрібно відповідне екіпірування. І твоя нова курточка тут не проканає. Це с- Фасончик в неї не той. На ендуро потрібен відповідний захист, спеціальне екіпіювання. Ну як ти не розумієш? А отут я підготовився. Ти деган чи да? Воно. Точно деган. Не поняв. Це с- Про особливості ендуро екіпірування та захисту ти можеш подивитися на нашому YouTube-каналі, а приміряти, вибрати та придбати в усіх салонах Artmoto по всій Україні.